Вітаю, друзі! Поговоримо про соціальне підприємництво і навіщо громадській організації ним займатися. Почнемо з визначення соціального підприємництва. Отже, пропоную таке визначення соціального підприємництва. Соціальне підприємство – це бізнес, в процесі або результаті ведення якого, окрім фінансової мети, також вирішуються важливі соціальні завдання. Отже, розберемо це визначення на компоненти. По-перше, це все-таки бізнес, підприємницька діяльність. Як всі ми знаємо, підприємницька діяльність спрямована на отримання прибутку. Якщо ми чимось займаємося і не заробляємо при цьому гроші, це не є бізнесом, не є підприємницькою діяльністю. Тому і соціальне підприємництво в першу чергу це все-таки бізнес, і всі ті правила, всі ті закони, які стосуються звичайного бізнесу, також стосуються і соціального бізнесу, соціального підприємництва. Другий важливий момент – це досягнення та вирішення соціальних задач. Як прозвучало у визначенні, досягатися, вирішуватися соціальні задачі можуть як в процесі здійснення підприємницької діяльності, так і в результаті здійснення підприємницької діяльності соціальним підприємством. Отже, одним з таких завдань може бути реінвестиція прибутку в вирішення соціальної мети організації. Тобто соціальне підприємство заробляє гроші, надаючи певні послуги, продаючи певні товари, і прибуток, отриманий з цієї діяльності, спрямовується на фінансування статутних задач статутної діяльності громадської організації. Це дуже важливий напрямок, бо ми знаємо, коли ми працюємо в громадських організаціях, що можуть бути періоди, коли в громадській організації є проекти, коли їх немає, але є постійні витрати, щомісячні витрати, інколи це оренда, комунальні платежі, заробітна плата персоналу необхідному. І ці витрати постійні. І якраз соціальне підприємство може покрити ці витрати за рахунок своїх прибутків. І таким чином діяльність громадської організації буде краще задовольняти потреби цільової аудиторії цієї громадської організації. Інше соціальне завдання, яке може вирішувати соціальний бізнес, соціальне підприємство, це працевлаштування представників вразливих груп населення. Це можуть бути і люди з інвалідністю, можуть бути Члени сімей людей з інвалідністю, які не можуть працювати, бо мають доглядати, якщо це там тяжко хворі люди, лежачі або з іншими такими тяжкими порушеннями. І таких випадків вистачає. Можуть бути люди, яким після хвороби, після якихось, скажімо так, життєвих невдач потрібно повертатися, знову соціалізуватися. І в такому випадку соціальне підприємство, воно є таким перехідною такою ланкою від того моменту, від того стану, коли людина сидить вдома, нічого не робить, до виходу на відкритий ринок праці. Тобто людині треба адаптуватися, людині знову або вперше, або знову навчитися працювати, спілкуватися з людьми і далі вже виходити на звичайний ринок праці, працювати в звичайних підприємствах. І таких соціальних бізнесів у нас в Україні достатньо багато, де працевлаштовані люди з інвалідністю. Третьою такою соціальною задачею може бути виробництво соціально значимих товарів або надання соціально значимих послуг. Справа в тому, що є певні категорії населення, в основному це так звані слабозахищені верстви населення, які потребують певних специфічних послуг, певних специфічних товарів. Звичайний бізнес не дуже зацікавлений в виробництві цих товарів та наданні цих послуг. Чому? Тому що ринок, по-перше, досить вузький, досить специфічний, і, по-друге, ця категорія населення, на жаль, не дуже платоспроможна. Наприклад, підприємство, яке друкує видання, друкує книги шрифтом Брайля. Є люди незрячі, які потребують цих книжок, вони хочуть читати шрифтом Брайля книжки. І на чому може заробити таке підприємство, коли воно не може, власне, продавати ці книжки? Найчастіше це заробіток на звичайних бізнесах. Наприклад, ресторану треба надрукувати меню шрифтом Брайля, або якійсь організації треба створити таблички шрифтом Брайля і тому подібне. Тобто таким чином поєднуються і задовольняються потреби цієї нашої вузької соціальної групи, специфічні такі потреби, і задовольняються також специфічні потреби бізнесу, який хоче бути інклюзивним і доступним для всіх. Отже, якими є базові засади соціального підприємництва? Як ми вже говорили вище, це соціальна мета і вирішення соціальної проблеми. Перед тим, як створювати соціальне підприємство, ми маємо розуміти, які проблеми в соціумі ми будемо вирішувати, і нашою метою якраз буде вирішення цих проблем.
Однією з важливих базових засад є ті цінності, на основі яких працює наше соціальне підприємство. Ці цінності мають бути визначеними заздалегідь, їх мають розділяти всі члени команди, весь персонал, тому що гроші можна заробляти по-різному. І коли у нас є можливість заробити гроші всупереч тим цінностям, які для нас є важливими, то, звичайно, ми будемо обирати цінності, а не гроші. Це також одна з відмінностей соціального підприємництва від звичайного бізнесу. Однією з таких важливих засад також є самоокупність. Як я казав вище, соціальний бізнес – це в першу чергу бізнес. Від нього, від цих прибутків, які генерує цей бізнес, залежить інколи діяльність громадської організації, її стійкість, стабільність і тому подібне. Тому ми маємо розраховувати, щоб наш бізнес приносив дохід не тільки один місяць або один рік, щоб він був стабільним, сталим і щоб надходження перевищували наші витрати. Інноваційність також є однією з базових засад соціального підприємництва. Коли ми говоримо про інновації, це не значить, що ми маємо вигадати якийсь товар, якого ще не було ніде і ніколи в світі, або таку послугу. Звичайно, тут мається на увазі якісь нові, більш ефективні способи управління бізнесом, більш ефективні способи надання послуг або виробництва тих товарів, або комунікації з цільовою аудиторією, яка споживає ці товари. Також важливий підприємницький підхід. Чим він відрізняється від адміністративного підходу? Тим, що адміністратори, вони зосереджені на певних рамках. Адміністратор має часові, фінансові, адміністративні та інші рамки, в межах яких він має діяти. Адміністратор обов'язково повинен бути в бізнесі, наприклад, це бухгалтер. Він спирається на певні законодавчі норми, на певний бюджет, за рамки якого він не може виходити. В той же час підприємницький підхід – це погляд за рамки, за межі. Тобто ми розглядаємо наші ресурси як основу, від якої ми відштовхуємося, а не рамки, в межах яких ми маємо працювати. Що стосується законодавчого забезпечення цього виду діяльності, парадокс полягає в тому, що ніде в українському законодавстві немає такого поняття. Але є схожі поняття, про які ми поговоримо в наступних роликах.
У 2020 році у місті Харків громадська організація «Креавіта» заснувала соціальне підприємство «Таксі Пульс».
Тепер люди, які пересуваються на кріслах колісних із палицями або ходунками, літні люди або батьки з дитячими візками, можуть замовити таксі «Пульс» та зручно пересуватися містом. Для осіб з інвалідністю автомобілі обладнані підйомниками, кріпленнями, а також місцями для супроводжуючих. Перевезення здійснюється по Харкову, області та в будь-яке місто України. Таксі працює цілодобово, без вихідних. Завдяки підприємству маломобільні люди можуть дістатися будь-якого необхідного міста у зручний для них час. Це сприяє розвитку їхньої життєдіяльності, дозволяє отримувати освіту або спілкуватися з друзями, займатися спортом чи відвідувати кафе, театри, магазини. Таксі «Пульс» стирає обмеження та дає почуття незалежності та свободи.
В 2020 году общественная организация людей с инвалидностью «Креавита» зарегистрировала социальное предприятие «Такси Пульс». Почему так сложилось? Почему на 19-м году жизнедеятельности команда нашей организации приняла решение, достаточно смелое, о необходимости создания социального предприятия? 19 лет мы очень успешно реализовывали различные социальные проекты. Эти проекты были посвящены защите прав людей с инвалидностью и созданию доступной среды жизнедеятельности. Мы очень плодотворно сотрудничали с различными донорами, с представителями органов местного самоуправления и с другими общественными организациями. Мы реализовали более 40 социальных проектов. По исследованиям, которые проведены, известно, что 70-100% финансирования общественных организаций составляет гранты. Но гранты имеют такое свойство начинаться и заканчиваться. И очень часто возникают моменты пауз. И во избежание этих моментов, для того, чтобы наша организация имела возможность работать постоянно, оплачивать работу специалистов и продолжать свое развитие, ни от чего не зависеть, мы приняли решение, что социальное предприятие в этом сможет нам помочь. Но, наверное, не это все-таки являлось главной причиной создания социального предприятия. Так случилось, что более 12 лет наша общественная организация администрировала очень важную для города Харькова социально-транспортную услугу «Инватакси». Мы принимали участие в разработке этой услуги, и дальше на базе нашей общественной организации располагалась диспетчерская служба. Но эта услуга, она имела целый ряд серьезных ограничений. Люди с инвалидностью могли воспользоваться инватакси не более 6 раз в месяц.
И также необходима была регистрация, и только люди на колясках могли заказать эту услугу. За 12 лет развития службы инватакси менялась жизнь в Украине и развивались в том числе люди с инвалидностью. И у них возникало гораздо больше потребностей в поездках. Они уже хотели ездить не только в административные учреждения, не только в медкомплексы, но многие из этих людей получали образование, они уже находили работу, и они просто хотели жить активно, независимо и свободно. И инватакси такую возможность им обеспечить не могло. Люди говорили о том, что они готовы даже платить за услугу. Они начали обращаться в Креавиту, и люди давали заявку на то, что нужна специальная, что необходимо создать специальное такси, которым они могут воспользоваться в любое время и поехать туда, куда они хотят. Причем это может быть не только город Харьков, это может быть Харьковский регион и, возможно, даже в другие города. Мы провели опрос относительно того, готовы ли действительно люди с инвалидностью оплачивать эту услугу. И получили ответ, это был стопроцентный ответ, что да, они готовы платить за эту услугу. Также, когда мы создавали специализированное такси «Пульс», мы осознали, что нашими бенефициарами могут быть не только люди, которые передвигаются на инвалидных креслах. Также эта услуга может быть актуальна и необходима, например, для родителей с колясками, люди, которые имеют другую форму инвалидности, пожилые люди. К нам начали обращаться люди, которые нуждаются в перевозке в лежачем состоянии. И мы постарались в процессе создания такси «Пульс» учесть все необходимые потребности этих людей. В течение первого года такси «Пульс» успешно развивалось. У нас увеличилось количество клиентов, и мы выполнили более 1000 поездок. 2021 год мы закончили с прибылью. Мы были очень воодушевлены нашими успехами. К нам начали обращаться жители других городов и областей. Люди стали просить, чтобы такая служба появилась у них в городах, и они могли воспользоваться новыми свободами, которые дает такси «Пульс». И у нас появились планы масштабировать нашу услугу такси «Пульс» на 4 города Украины. В следующем выпуске нашего видеоблога мы расскажем о первом и очень важном шаге о регистрации нашего социального предприятия. И еще я хочу обратиться к своим коллегам и единомышленникам. Если у вас есть идея создать социальное предприятие, обязательно сделайте это. Я желаю вам успеха и вдохновения. А со своей стороны мы готовы поделиться всем опытом, который у нас есть.